Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! В світлі останніх подій всім нам стало цікаво, звідки, звідки взялися взагалі цей, як, як стався цей розподіл церкви на католицьку православну, що було спочатку, чи православна, чи католицька. І з усіма цими питаннями сьогодні нам допоможе розібратися магістр історії Павло. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня. Слава Ісусу.
Навіки слава. То допоможіть нам розібратися так з цими питаннями. Як стався цей розкол, що цьому передувало?
Коли з'явилися взагалі перші християни, вже після Воскресіння, Вознесіння, всіх процесів, описаних в Святому Письмі, християни певний час перебували просто на рівні спільнот у Римській імперії. Вони були гонимі, їх переслідували. Відомі переслідування були з боку імператора Нерона, з боку імператора Діоклетіана та деяких інших. І, кажучи простіше, в цей момент християнам було не до розколів. Тут питання стояло так, щоб взагалі вижити. До того ж, на той момент ще не було нормальної, не було, як би це сказати, сформовано ідеології. Не дарма ж казали, що є Петрові християни, є Павлові, є Іоаннові і тому подібне. Ще не було сформовано ні догматів, ні вч-, ні офіційного вчення. І тому, звичайно, дискусії вони існували, але все-таки до розколів не доходило, тому що ще ніхто е, до кінця не розумів, а як воно, власне, правильно. Після того, як, е, після того, як у триста тринадцятому році е, було проголошено християнство на, на рівних з язичницькою ідеологією, то християни почали, так би мовити, вже доволі так рішуче встрявати у державні інститути. От дивіться, наприклад, Перший Нікейський собор триста двадцять п'ятого року, він, і, до речі, всі собори, що відбувалися до падіння Західної Римської імперії, вони, по суті, відбувалися під протекторатом римських імператорів. І вони представляли собою, скоріше, ну, навіть не так церковні якісь закони, а державні. Їх приймали фактично на рівні державних законів у Римській імперії. Тобто відбувалося, по суті, таке перетворення християнства у державну релігію. двадцять сьомого лютого триста вісімдесятого року в Салоніках імператор Імператор в Константинополі Феодосій оголосив про те, що, по суті, християнство стало обов'язковою релігією для всіх мешканців Римської імперії. Тобто, по суті, було вже витіснено будь-яку іншу релігію, крім християнства. Деякий час такий стан речей поки що ще не натякав нам на розкол, але в триста дев'яносто п'ятому році сталося те, що називають розколом Римської імперії на Західну і Східну. Фактично після цього утворилося два центри, які, так би мовити, були як державними центрами, так і релігійними. Це Рим і Константинополь. Одразу, в принципі, відбувалася за цих обставин домінація Константинополя, тому що все-таки ця імперія ще не була настільки сильно обложена варварськими племенами, в основному германцями, і вона, так би мовити, міцно тримала свої політичні позиції і намагалася поглинути Захід. Це їм, в принципі, вдалося, тому що у чотириста сімдесят шостому році, у чотириста сімдесят шостому році відбулося падіння Західної Римської імперії під ударами варварів, і на певний час остаточно в нас оформилася така домінація Східної Римської імперії, яка почала просувати на Захід свою культуру, свою, свою культуру, свою політич, свій політичний устрій і, звісно ж, свою релігійну систему, згідно з якою імператор залишався, по суті, і релігійним головою також. Ну, це, в принципі, було передано ще від язичницьких імператорів, що релігійну владу має здійснювати саме імператор. Він же і понтифік, як тоді їх називали. І в зв'язку з цим релігія і досі перебувала під контролем імператорів, але в цей момент у Римі відбувається фактично падіння будь-якої світської влади. Не було жодного правителя, який би реально взяв контроль над уламками розваленої Римської імперії, Західної Римської імперії. І це дало змогу безпосередньо римському єпископу потроху зосередити в своїх руках владу і фактично взяти контроль над містом, над Римом. В зв'язку з цим він протистояв фактично візантійському імператору, який вимагав від римлян, щоб кандидатура римського єпископа узгоджувалася з ним. На це папа Римський не був готовий піти. Римський єпископ не був готовий на це піти. Для того, щоб закріпити свою теж таку світську силу, Він почав шукати союзників, ну, понтифіки римські, папи римські стали шукати союзників серед правителів, які, які панували в той момент на уламках Римської імперії. Це були королі германського походження переважно. Звідси, власне, з часом з'явилася така традиція, що імператори коронувалися в Римі. Чим це пояснюється? Тим, що з одного боку Папа Римський потребував серйозної військової сили і політичної, а з іншого боку, на уламках Римської імперії багато правителів мріяли про те, щоб стати знову, щоб відродити Римську імперію, щоб стати римськими імператорами. В результаті було досягнуто такого, можна сказати, договору. В результаті Папа Римський ніби як отримав владу над світськими правителями. Першим імператором, якого коронували у Римі, був Карл Великий у вісімсотому році. А в дев'ятсот шістдесят другому році було короновано Оттона Першого, першого імператора Священної Римської імперії. Таким чином, по суті, відбувся вже розкол на такому політичному рівні, що з одного боку є Папа Римський, який сам дозволяє собі коронувати імператорів, а з іншого боку є е, імператор Східної Римської імперії, яку ми зараз більше знаємо як Візантія, Візантійська імперія. І при цьому візантійський імператор продовжував собі думати, що він лишається головним як у світській, так і у духовній владі. Це, власне, те, що стосується політичної влади, політичної боротьби, суспільно-політичного протистояння. Тепер поговоримо, власне, про релігійний аспект. Релігійний аспект, звісно, він теж був, ми не можемо його усунути. Тому, власне, маємо говорити про нього теж. Почали формуватися символи віри, в тому числі той, який ми знаємо як Нікео-Константинопольський символ, символ віри, який був утверджений в четвертому столітті. І, як відомо, у шостому столітті теж сформувався на Заході свій символ віри, який, як відомо, постійно свари... ну, головним каменем спотикання було філіокве, звідки виходить Святий Дух, від Отця і Сина чи тільки від Отця. Ну, відповідно, що римо-католики казали, що від Отця і Сина, і східні християни, що тільки від Отця. Але ну, ми не можемо тут говорити, що увесь розкол стався виключно через те, що не поділили, від кого там ішов, іде Святий Дух.
Було дуже багато інших факторів. По-перше, ну тут треба говорити саме про духовні орієнтації, навіть не духовні, на культурні орієнтації. Західна Римська імперія орієнтувалася на римську правову традицію, на латинську культуру. Точніше, я перепрошую, не Західна Римська імперія, а держави, на які на її території утворилися. На латинську культуру, на давньоримську філософію. І що найголовніше, тоді вже західній філософії був притаманний раціоналізм, більш глибоке пізнання Бога, більше вивчення, задавання питань і отримання відповідей, роздуми такі, більш заглиблення у практичні питання віри. Натомість на Сході починала домінувати філософія східного такого характеру, яка орієнтувалася на грецьких філософів, на античність, і значно більше орієнтирів було на таку собі божественну міст, богопізнання через містику, а також через більш, більшу аскезу, більше, більше такі духовні випробування. В принципі, на певному етапі це не викликало якогось серйозного конфлікту. Ну, знаєте, а що насправді поганого в тому, що люди настільки намагаються пізнати віру з інших, ну, з різних сторін? Але політично продовжувалися, продовжувалися конфлікти між Заходом і Сходом. Схід продовжував бажати домінування. Плюс до всього цього додалася загроза з боку іслама, і двом гілкам Заходу і Сходу довелося щось вирішувати з цим випробуванням, де дипломатією, де війною, по-різному. І провалля, так би мовити, між східною і західними гілками вони продовжували збільшуватися. Ми знаємо, що розкол відбувся у тисяча п'ятдесят четвертому році. Але зараз рідко хто згадує, що у тисяча п'ятдесят третьому році, як це відбувалось перед історією, що в тисяча п'ятдесят третьому році за наказом патріарха Константинопольського Михайла Керуларія було наказано очистити, ну, звільнити від, від латинян, власне, латинські храми, які перебували на території Константинополя. Це супроводжувалось насправді жахливими речами, тому що в процесі вигнання, вигнання священників і вірян латинського обряду здійснювались відверто богохульні дії. Річ у тому, що існувала дискусія, східні християни не вірили, що хліб, який роблять католики для причастя, є справді тілом Христовим. І це призводило до того, призвело до того, що в процесі цього вигнання католиків з храмів у Константинополі просто розбивалися дароносиці, топталися ногами, топтався ногами хліб, який був тілом Христовим. І це вже був доволі серйозний, серйозний конфлікт, який не міг просто так, не могли його вже так зам'яти. З цією метою до Константинополя виїхав кардинал Гумберт, завданням якого було спробувати повернути римокатоликам їхні церкви в Константинополі. Ну а завершилось це взаємною анафемою. Легати папи наклали анафему на, е, господи, на патріарха Михайла Керуларія, а той, відповідно, відлучив самих цих легатів, е, ну, католицьку делегацію. Після цього, власне, вже можна сказати, відбулася певна точка неповернення. Але, але звернімо увагу, що це була епоха без соціальних мереж, без інтернету, без телефонів. Люди, ну, в інших країнах християнських люди чули, що у Римі щось таке десь відбулося. Але, ну, ніхто насправді на початку цьому великого значення не надав. Наприклад, і в Київській Русі, і в Сербії, і в Болгарії церкви продовжували цілком спокійно контактувати що з Римом, що з Константинополем, і правителі цих земель не бачили в цьому жодної якоїсь проблеми. Справжня проблема виникла вже під час хрестових походів. Як відомо, у тисяча двісті четвертому році війська хрестоносців взяли Константинополь штурмом. Ну, це, по правді кажучи, питання доволі складне, тому що його в нас часто розглядають дуже поверхово, що прийшли хрестоносці і знищили Константинополь. Це не зовсім так. В той момент у Константинополі було повалено імператора Ісаака Другого Ангела. До влади прийшов його брат Олексій. І щоб повернути собі владу, Ісаак Другий Ангел, він сам запросив хрестоносців до Константинополя, щоб йому допомогли повернути владу. Це ніяк не виправдовує того факту, що хрестоносці теж здійснили тоді багато звірств в захопленому ними Константинополі. Але що це не був прям такий напад католиків на православних. Православний правитель сам запросив католицьких воїнів до, до, свого, до своєї столиці.
До того ж, тоді Константинополь почав зближатися з мусульманським світом, і це теж відіграло свою роль у плані того, що католики почали сприймати православних, ну так, не те, щоб як ворогів, а скоріш не дуже, не дуже надійних партнерів, не дуже надійних братів по вірі. Після цього перебували довгий час у розколі, але знову відіграв роль, відіграла роль загроза з боку ісламського світу. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки-османи безпосередньо підійшли під візантійську столицю Константинополь. За кілька десятків років до цього вже відбулася спроба на Флорентійському соборі подолати цей конфлікт, зробити знову єдність. Тому що Константинополю в корені, ну, дуже була потрібна підтримка католицької військової сили для захисту своєї столиці. Але це теж не дало ніякого результату, тому що дуже була сильна опозиція всередині духовенства в Константинополі, які, як відомий вислів, краще султанська чалма, ніж папська тіара. Багато хто вважав, що краще бути підкореними мусульманами, але зберігати свою віру, свої догми, але при цьому не перебувати під тиском католицької церкви, яка завжди хотіла безпосередньо насадити саме своє вчення. З цієї, власне, після того, як у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році війська, війська османськ, османських турок з, захопили Константинополь, то вже в наступному році з наказу султана Мехмеда другого у тисяча чотириста п'ятдесят четвертому такий собі Геннадій Схоларій, звичайний чернець, став патріархом Константинопольським уже під протекторатом мусульманської Османської імперії. І в цьому плані вже послужило остаточному такому розподілу. Ну, це я просто говорю про Константинополь саме, тому що все-таки це був і лишається, в принципі, один з головних центрів православної, православної церкви. Ми просто маємо враховувати той факт, що це у католиків є Папа Римський, у Римі, можливо, десь є якісь суперечки, але ніхто особливо не заперечує того факту, що керує один Папа Римський. Натомість свої взаємовідносини з Римо-католицькою церквою різні православні церкви вибудовували по-різному. Ну так, да, звичайно, вони, вони озиралися на позицію Константинополя.
Але подов-, подовгу, так чи інакше, все-таки будувалися відносини більш автономно, більш по-своєму. На тій самій території України, в принципі, до пори до часу католики і православні жили у достатньо мирному співіснуванні. І поки не почалися вже соціально-економічні і національні розбіжності між поляками, українцями і литовцями, то саме релігійного конфлікту як такого не було. Тому, в принципі, коли ми говоримо про такі розколи, то треба в першу чергу враховувати саме те, що Рим став центром усієї католицької церкви. Константинополь не став керувати безапеляційно всіма церквами православними. І в цьому контексті завжди існували, ну, такі, можна сказати, способи до діалогу, до якоїсь, до якогось компромісу на місцях, де це було необхідно в силу тих чи інших обставин. Після цього, власне, питанням діалогу мало хто займався, довгий час це було забуто. В принципі, просто дві церкви так існували на правах такого нейтралітету, ніхто один одного особливо не зачіпав. Були якісь, можливо, сутички, якісь конфлікти, але це вже не грозило якимись там страшними тотальними розколами. І, власне, зрушення сталося тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли нарешті, коли нарешті Папа Римський Павло шостий і патріарх Константинопольський Афінагор Перший нарешті ж підписали спільну декларацію про знання цих анафем, які були накладені у тисяча п'ятдесят четвертому році. Ну, після цього можна сказати як? Ну, об'єктивно, Римо-католицька церква і православна, вони так і залишаться. Ну, ніхто не буде зараз створювати одну єдину церкву. Це просто певною мірою навіть нелогічно, тому що знову зіштовхнуться різні інтереси, різні, знову політика втрутиться. І, очевидно, як будуть розвиватися відносини між католиками і православними, покаже час. Нам зараз, в принципі, нема особливо підстав над цим думати, тому що, як сказав один мій, один мій наставник, те, що відбулося менше п'ятдесяти років тому, це не історія, це ще політологія. Тому, як будуть далі розвиватися стосунки між католиками і православними, певно, вже залишимо фахівцям, не зовсім історикам, а вже більше як церковним діячам, так і, власне, політологам, які більше орієнтуються саме в сучасному світі. Ну, Приблизно так.
Тобто виходить, що Київська Русь була хрещена ще коли була одна єдина церква, тобто тоді ще не було таких поділів на католицьку православну. То виходить, що, ну якби, бо зараз це теж актуальне питання, так, багато хто питається, то все ж таки Київська Русь була, була хрещена ніби в католицькій чи в православній церкві?
Київська Русь була охрещена у Вселенській церкві, яка, по суті, існувала до тисяча п'ятдесят четвертого року. Ми не можемо тут казати, що, що Русь була хрещена чи в католи-, чи в Римо-католицькому, чи в православному обрядах. Але е, в подальшому е, починала знову ж таки грати роль е, політика. Суттєво відіграла свою роль той факт, що політично київські князі мали завжди більше зв'язків саме з Константинополем, а не з Римом. Це дало більше поштовху саме для константинопольських священників іти на, іти на контакт з нашою державою. Тому ще до розколу ми більше перейняли, якщо можна так сказати, східну гілку християнства саме в плані літургії, в плані культури, в плані сприйняття. Далі вже включився також і політичний аспект, який полягав у тому числі навіть з махінаціями, які робила Московська церква, яка оголосила себе Третім Римом. Це були брудні махінації, відверто кажучи, з затриманням і залякуванням папських легатів. І в зв'язку з цим ми все-таки от впали от в такий, можна сказати, ой, не, перепрошую, не папських легатів, а посланців патріарха Константинопольського. І в такому руслі ми опинилися просто в політичному руслі, полі-, суспільно-політичному полі, суспільно-політичному полі саме православного світу, і кінець кінцем ми в нього занурилися.
Дуже часто при вході в православні церкви, думаю, багато хто з цим зіштовхувався, дуже часто є якісь такі таблички, що там сектантам, там протестантам, баптистам і католикам вхід заборонено. Це теж зумовлено саме політичними діями, якби тим, що якби православна церква дуже часто була якби таким трохи політичним, е, е, мала певний політичний аспект, так?
Е, ну, дивіться, будемо реалістами, католицька церква теж у свій час у політику занурилася дуже так серйозно.
Угу.
Але те, що ви назвали, оці таблиці, оці таблички з написами, я їх теж бачив неодноразово. Звернімо все-таки увагу, що вони частіше все-таки з'являються на церквах саме Московського патріархату.
І в цьому плані, да, я сказав би, тут йдеться виключно про політику і, по суті, екстремізм, розпалювання міжрелігійної та й навіть міжнаціональної ворожнечі.
Тобто, якби сходження між католи... католицькою церквою і православною за весь час історії не було. Тобто не було такого, якихось спроб налагодити якісь контакти, об'єднувати церкви.
Е, е, ну, дивіться, про такі контакти я, в принципі, сказав, що це були, е, наприклад, Флорентійський собор тисяча чотириста тридцять дев'ятого року, ну, ще можна сказати, другий Ліонський тисяча двісті сімдесят четвертого року. Але загалом таких спроб до двадцятого століття, до зняття анафем, по суті, не робилося.
Думаю, з головним питанням на сьогоднішній, сьогоднішнього ефіру ми відповіли, так, якби розібралися в, в розколі церкви, так, православної mm. і католицької. Дякую вам за розмову. Було, було дуже цікаво.
Дякую вам.
<laughs>
Дякую.
Шановні глядачі, прошу вставте вподобайки, поширюйте це відео, якщо вам сподобалося, щоб більше людей могло розібратися в головних питаннях. Дякую, до наступних зустрічей.